Чернігівська «Мрія», в якій люди встигли пожити лише кілька місяців, розстріляна російською армією у березні, як і сотні інших багатоповерхівок. Ці світлини та відео зроблені одразу після вигнання так званих «асвабадітєлєй», а такий вигляд новобудова має нині, через сім місяців. Її в рамках капітального ремонту відновлюють з міського бюджету. Вже залатали всі дірки, відбудували основні тримальні та огороджувальні елементи конструкції, закрили периметр і закінчують фасад та утеплення.
По підрахункам експертних комісій у нас було приблизно дванадцять влучань. Найбільше влучання сталося на дев'ятому поверсі, бо тоді прилетіла самоходна артилерія, і вона повністю, можна сказати, знищила поверх. Повипадали стіни між квартирами та місцями загального користування. Доля так нам допомогла, що дуже страшні влучання були якраз в ті поверхи, де були забудовником зроблені монолітні пояса. Бо якщо б їх не було, у нас би попадали плити перекриття, як для прикладу, в будинках напроти нашого.
Олександр каже, перше попадання сталося сімнадцятого березня і до кінця активних бойових дій прилітало ледь не з усього – з артилерії, танків, мінометів. Різною мірою пошкоджено вісімдесят відсотків квартир. Десь побило вікна, а десь замість кількох осель на поверху була одна суцільна купа сміття. Спочатку повертати десятиповерхівку до життя допомагав управитель, а від липня за це взялися вже професійні будівельники.
В будинку було зруйновано повністю п'ятнадцять квартир. Були попадання в квартири на другому поверсі, четвертий, п'ятий поверх, дев'ятий поверх. Були відбудовані плити перекриття, був відремонтований дах, кровля, були замінені два ліфти, які були пошкоджені, були відбудовані міжквартирні стіни, стіни перегородки в квартирах і стіни від під'їзду. Також встановлені вікна, двері вхідні, зроблені ремонтні роботи по будинку для того, щоб люди могли повернутися до своїх квартир.
Я вважаю, що підрядник і місто впоралися на сто відсотків. Я думаю, що наш будинок на даний момент, коли закінчаться всі роботи, він буде виглядати навіть краще, ніж був до бойових дій. Є такі моменти, які нам не подобалися, можна сказати, які були від забудови, але їх потрібно було усувати в процесі, от, де ми якось намагаємося максимально якісь мінуси закрити.
Старший будинку каже, навіть у квартирах, які робилися з нуля, вже живуть люди. Понесені збитки за понівечене та знищене майно їм має відшкодувати держава. Однак, поки триває війна, щасливі, що матимуть свій дах над головою.
Краще жити в таких не дуже комфортних умовах, але в своїй квартирі. Тобто люди поверталися, робили ремонти, робили максимально, що для комфортного свого проживання.
На сьогодні будівельники вийшли з приміщення і працюють ззовні. За сприятливих погодних умов впродовж тижня і цей фінальний етап робіт виконають повністю. Що стосується фінансової сторони, то на капітальну відбудову цього та ще понад ста будинків із прямими влучаннями Чернігів виділив понад сто п'ятдесят мільйонів гривень та ще тридцять мільйонів на поточні ремонти майже семисот, що постраждали від дії вибухової хвилі.